Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа 3, переставний закон додавання, розпізнавання геометричних фігур. Усно обчисліть вирази, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте підручник на сторінці 40. Завдання 1. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 3. Давайте порахуємо, скільки фігур у кожному рядочку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поглянемо з вами, як утворена таблиця додавання числа 3. Якщо до 1 додати 3, буде 4. 1 додати 3 дорівнює 4. Якщо до 2 додати 3, разом буде 5. 2 додати 3 дорівнює 5. Якщо до 3 додати 3, буде 6. 3 додати 3 дорівнює 6. Якщо до 4 додати 3, то буде 7. 4 додати 3 дорівнює 7. До 5 додати 3 буде разом 8. 5 додати 3 дорівнює 8. До 6 додати 3 буде 9. 6 додати 3 дорівнює 9. І якщо до 7 додати 3, разом буде 10. 7 додати 3 дорівнює 10.
Тепер розглянемо таблицю віднімання числа 3. Якщо від 4 відняти 3, то буде 1. 4 відняти 3 дорівнює 1. Якщо від 5 відняти 3, буде 2. 5 відняти 3 дорівнює 2. Якщо від 6 відняти 3, залишиться 3. 6 відняти 3 дорівнює 3. Якщо від 7 відняти 3, буде 4. 7 відняти 3 дорівнює 4. Від 8 відняти 3 буде 5. 8 відняти 3 дорівнює 5. Від 9 відняти 3 буде 6. 9 відняти 3 дорівнює 6. І якщо від 10 відняти 3, залишиться 7. 10 відняти 3 дорівнює 7. Табличка віднімання числа 3. Діти, поставте відео на паузу та повторіть таблиці декілька разів для запам'ятовування. Номер 2. Що спільного, що відмінного на малюнках? Що спільного, що відмінного в обчисленнях? Поглянемо на перший малюночок. Три вагони. Їх їде під'єднувати паровоз із одним вагоном. Якщо об'єднати, то вийде до 3 додати 1 і стане 1, 2, 3, 4 вагончики в цьому локомотиві. 3 додати 1 дорівнює 4. Поглянемо на другий малюночок. Стоїть один вагон, по нього їде паровоз із 1, 2, 3 із трьома вагонами. Якщо під'єднати цей вагончик, то вийде 1, 2, 3, 4. Локомотив із 4 вагонів. 1 додати 3 дорівнює 4. Діти, погляньте на результати дії додавання. Чи змінився він? Ні. І в першому, і в другому випадку відповідь 4. А що ми зробили з доданками? Ми їх переставили місцями. 3 додати 1, 1 додати 3. Переставний закон додавання. Від переставляння доданків сума не зміниться. Дітки, поставте відео на паузу та повторіть цей закон декілька разів для запам'ятовування.
Завдання 3. Обчисли. Діти, в зошит треба обчислити вирази. Відкрийте зошит в клітиночку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. У мене нова сторінка, тому робити відступ я не буду, а почну писати одразу. Записуємо перший вираз. 4 додати 3 дорівнює, правильно, 7. Записуємо другий. 3 додати 4 дорівнює теж 7. Переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Четверте завдання. Скільки замкнених кривих на малюнку? Поглянемо на малюнок. На першому малюночку рожевим кольором намальована замкнена крива. І замкнулася вона в овал. На другому малюночку чорним кольором незамкнена крива. Поглянемо тепер зеленим кольором теж намальована незамкнена крива. Фіолетовим кольором замкнена крива. В якусь плямочку вона замкнулася. На останньому малюночку замкнена крива і замкнулася вона у коло. Порахуємо, скільки замкнених кривих. 1, 2, 3. Молодці! Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 37. Завдання 1. Напиши за зразком. Каліграфічно за зразком напишіть рядочок цифри 4 та рядочок цифри 9. Зупиніть відео, доки будете виконувати це завдання. Номер 2. Виконай додавання і віднімання числа 3. 1 додати 3. Скільки буде? Правильно, 4.
4 відняти 3 дорівнює скільки? Правильно, 1. Запишемо відповідь. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Завдання 3. Обчисли, скориставшись переставним законом додавання. Поглянемо на перший вираз. 1 додати 6 дорівнює 6 додати 1. Скільки буде? 7. Запишемо відповідь. В наступних виразах вам треба заповнити порожні клітинки, записати вирази та обчислити, скільки буде. Зупиніть відео та довиконуйте це завдання. Номер 4. Обчисли. 4 додати 3 дорівнює 7. І 3 додати 4 теж буде 7. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Завдання 5. Запиши склад числа 10. Ми бачимо на малюночку будиночок. Число 10. 10 – це 1 додати 9, 2 додати 8. Запишемо відповідну клітиночку. Вам треба заповнити порожні клітинки, а також записати пропущені вирази. Зупиніть відео та довиконуйте це завдання самостійно. Молодці! Дякую за старання! До зустрічі на наступному уроці математики!